Продовжую збирати людей в народ для скасування і написання законів. Людей, що не вірять депутатам, партіям, лідерам. Людей, що хочуть прийняти участь в контролі влади безпосередньо, особисто, публічно на весь світ, прийнявши участь у всеукраїнському вічі, системі народних референдумів, який складається з трьох складових: діяльності громадської організації, програмного забезпечення arch.ua і банківської системи. Людей, які зрозуміли, що коментарями, лайками, постами до влади не прийдеш. Нам всім треба зібратися в одній організації, на одній платформі і проголосувати своїми грошима. Бо бюлетень, який ми кидали під час таємного голосування, він теж коштує грошей. І ця вся процедура по всій країні – це великі гроші, які ми сплачуємо з бюджету, сплачуємо. А якщо це референдум народний і по народній ініціативі, то нам кожному нужно заплатити за документацію, публікацію свого голосу. Заявити за, за недовіру до депутатів всіх скликань з дев'яносто першого року і відізвати публічно, документально свої мандати довіри, тобто обнулити їх, зробити з них рядових громадян, щоб вони змогли відповідати за те, що вони накоїли весь цей час. І банківська система займається вже як третя система захисту нашого голосу підрахунком ідентифікації виборців, щоб в корпорації Україна, в якій ми на сьогодення існуємо, не було питань стосовно публічності і відкритості. І вона побачила, що люди не сприймають ці аферти приватних структур, які виконують обов'язки державних органів. Бо на сьогодення всі суди, всі силові структури, вони в ручному керуванні і діють за наші гроші проти нас, захищаючи інтереси корпорації, яка керується ззовні.
От тих людей, що, ці, що це зрозуміли, я вам кажу, не зволікайте. Ми пропонуємо конституційний шлях. Як ми зберемося в народ, то народ є єдине джерело влади. Але вони нам поставили умову. Якщо ми зберемося в три мільйони людей публічно, відкрито, тоді ми є народом. Тоді, тому вся ця маячня, що люди – це не народ українці, там понаприймали ті закони, постанови і так далі. Це де печатка Республіки Україна, яку їм не хватило часу створити і ставити на законах з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, де закони стверджені печаткою Республіки в Україні. В Конституції написано, що Україна є республікою. То давайте ми створимо цю республіку, якщо їм часу не хватило. Давайте зберемося в народ і задокументуємо себе своїм вчинком, тим, що ми зробили крок один до одного разом, зібравшись народ, зрозумівши, що тільки разом, взаємодією з людьми, ми зможемо навести лад на нашій території. Бо ті, хто обіцяють і будуть тягнути нас на наступні вибори через процедуру таємного голосування, нас в черговий раз, я думаю, надурять. Чому? Яка між ними різниця? Чому вони не беруть заборону на брехню, яка є в літописі українського народу? Чому вони не відповідають своїм майном, а розпоряджаються нашим майном, державним, тобто бюджетом? А що таке бюджет? Це амбарна книга. Воно прийшло і пішло. І в кожному прийшло, і куди пішло, є своє прізвище, ім'я по батькові. Але хто це контролює? Якщо не контролює народ, то контролюють зовні. Там приїжджають якісь служби, роблять обшуки і так далі. Власники приїхали. А ми будемо мовчати. Тому, люди, не зволікайте, гугліть arch крапка U A. І в складі громади літопису українського народу ми можемо навести лад. Лідерів в нас нема. Лідер в нас є збори Громади, які проходять онлайн, тобто наше віче. І рішення цього віче і є наш лідером, де ми, кожен з громади може поставити любе, любе питання на обговорення, на голосування. І як ми вирішуємо, то є для нас закон. Тому час минає, а ви чекаєте, зволікаєте кого, чого. Вас залякують ці блогери, там якісь там лідери якихось там думок. Хто вони такі? Як вони прожили своє життя останніх там шістнадцять-двадцять років? Що вони роблять, крім того, що розказують розумні речі, але що вони роблять? Який результат від тих дій, від тих заяв, від тих запитів, від тих обіцянок? Ніхто від вас Конституцію не читав. Якщо б від нас, від нас нічого не залежало, нас люди раз в п'ять років не збирали би на ці вибори. А так вони, ці брехуни, показують Богу, що вони хочуть бути рабами, вони хочуть, щоб ми писали за них закони. закони. Тому, якщо ти готовий взяти відповідальність за своє життя на себе, відізвати всі мандати довіри публічно на весь світ і приймати участь безпосередньо в написанні і затвердженні законів, а це єдиний шанс навести лад в країні, бо ніхто крім нас цього не зробить. Долучайся до громади літопису українського народу, і з цього починається нове життя, тому що ти раз в тиждень повинен бути в неділю на десяту ранку на онлайн-вічі. І по кількості тих людей, які будуть в неділю на десяту ранку, коли ми там присутніх побачимо три мільйони, тільки після того ми звернемося до Центральної виборчої комісії цієї корпорації і започаткуємо початок збіру підписів. По такій процедурі ми йдемо, бо для того, щоб щось вирішити, треба спочатку зібратися, зрозуміти, кому це потрібно. Треба познайомитися, домовитись на березі і перевірити, яка в цього виборця різниця між словами і діями, і який там в нього временний період. Тому діяльність літописа публічна на протязі вже двох років.
Наші вимоги не змінилися, тому знайомтесь уважно. Після вступу у вас починаються обов'язки, ви підписуєте публічний договор і підтримуєте попередні вимоги системи референдумів народних. І рухаємося разом.